Добрий день, любителі садоводи. Сьогодні 18 квітня 2025 року. Ось і прийшла пора обробити дерева, як говорять, по розовому бутону. Ну, по регіонах ситуація різна, можливо, вже хтось зробив цю обробку, можливо, і ні, в кого як розвивається, в кого які температурні умови, в кого які сорти, це все індивідуально. Я показую по своєму такому невеличкому міні-саду для себе, для сім'ї, де в мене росте близько, як я вам говорив, 20 дерев. Є і яблунька, і груша, і слива, і все. Тому десь, дивлячись по середньому по деревам, деякі дерева вже в стадії розового бутону, десь ще тільки відкриваються, деякі вже майже ось зацвітають. Тому беремо по середньому, не обов'язково. Ну, нема в мене часу бігати, сьогодні зацвіла там чи рожевий бутон на цій деревині обробляємо, цю деревину завтра на тій. Якщо брати правильно, то да, як я вам говорив вже в схемі захисту саду, то там потрібно на кожен рід дерев, на зерняткові, на кісточкові свої схеми, свої терміни обробки. А це так по середньому для себе, для сім'ї. Якщо зробити такі три основні обробки, то вже будете із захистом, і з врожаєм. Тому це по моїй схемі це йде друга обробка. Перша обробка у нас була по зеленому конусу. Ми приміняли препарати такі як Хорус, Скор, Ампліго. А зараз ми будемо приміняти ось ці препарати по рожевому бутону. Багато говорить, як розрізнити стадію рожевого бутона. Ну, зараз ми ось подивимося. Дивіться, в мене грушка. Ось дивіться, бутончики вже видвинулися, вже майже, як то кажуть, будуть не сьогодні-завтра зацвітати. Я думаю, при такій високій температурі десь, можливо, днів через 2-3 і розпочнеться цвітіння на цій груші. Також стадія ось яблуньки. Дивіться, яблунька також ось видвигається у нас бутончик. Кожен сорт по-різному. Зараз підійдемо ще до однієї деревини. Там взагалі дуже чітко видно, що яка стадія рожевий бутон, тому що всі яблуньки, колір цвітка також різний. Зараз перейдемо до іншої деревинки. А ось інша яблунька, оце фазова рожевого бутона. Як бачите, бутончики в нас вже видвигаються, але ще не зацвітає яблунька. Тому будемо робити обробочку в фазі рожевого бутона. Ось чітко видно, який стан у нас яблуньки.
Як побачили, там взагалі прям рожевий бутон. А ось тут, дивіться, у нас лише тільки-тільки видвигаються. Кожен сорт по-різному у нас веде себе, тому беремо по середньому. Ось грушка ще одна молоденька. Також дивіться вже, які в нас бутончики. Ну а зараз перейдемо до препаратів, що ми будемо приміняти при цій обробці. На цій стадії ми будемо приміняти, я буду приміняти ось такі препарати. Це буде знову хорус. Я його буду брати 5 грам на 10 літрів води. Багато запитань є, чому я приміняю 5 грам на 10 літрів води, а чому не приміняю 3 грами, як продається пачечки 3 грама, і говорять, що там на 10 літрів води. Ну, хто хоче, будь ласка, користуйтеся і 3 грама. Сингента пише на сайті, що да, 3 грами на 10 літрів води. Ну, скільки років я вже приміняю 5 грамів, тому я вам говорю, як я використовую, а вирішувати вам. Тому я беру 5 грам на 10 літрів води. Потім в цьому році буду використовувати перше, але дуже хороші позитивні отзиви від такого фунгіциду, як міравіс від Сингенти також. Його буду брати 5 кубиків на 10 літрів води. Також великий спектр захисту всіх різних хвороб, тому будемо перевіряти і потім результат уже подивимося. Але мої колеги-садоводи дуже добре від нього відзивалися вже, тому я буду приміняти таку бакову суміш. І також від шкідників на цей раз я буду препарат брати каліпсо. Він безпечний для бджіл, тому вже ампліго я не приміняю, а використовую препарат каліпсо, тому що дерева в нас будуть цвісти, будуть літати бджоли, щоб їм не нашкодити, тому беремо препарат каліпсо. Також можна використовувати препарат і моспілан. Також чудовий препарат, який також пишеться, що з турботою про бджіл, безпечний від бджіл, щоб не нашкодити нашим комахам, які запилюють наш садок. Так що ось така бакова суміш із трьох препаратів: це хорус 5 грам, міравіс 5 мл і каліпсо 3 мл. Буде бакова суміш на 10 літрів води, і будемо обробляти наш садок від хвороб і від шкідників. Бо дуже багато вже є і квіткоїдів, і всіх інших, і мурах, і багато і тлі, і все ось розпочнеться, ось тепло піде, тому щоб не нашкодити нашому врожаю, захистити його, ми робимо цю обробочку. Ну, а вже коли в нас все відцвітеться, коли зав'яжуться в нас вже плоди на грушах, на яблуньках, на наших сливах, черешнях, вишнях, все, тоді ми будемо робити останню обробку, щоб захистити вже Наші плоди також від шкідників і від хвороб, і вже потім мати хороший такий достойний врожай. Я розкажу вам вже наступну обробку, коли я буду проводити. Ну, а ви слідкуйте і дивіться вже по своєму регіону, тому що, я ж повторююсь, температури різні, в одному регіоні тепліше, холодніше, така стадія цвітка і дерев вже ось ось зацвітають, в кого вже, можливо, цвітуть, в кого, можливо, вже й оцвілися. Тому слідкуйте за своїм регіоном. Я повторю, що показую, як я роблю на своєму регіоні, на Полтавщині, коли, якими препаратами захищаю свій сад. Ділюсь з вами своїми такими напрацюваннями, яка мені подобається ця схема, вона працює, ну, а вирішувати вам, чи користуватись, чи ні, будь ласка, дивіться самі. Ну, на цьому все, будемо завершувати. Саме головне, не нехтуйте засобами захисту, одягайте костюми або якусь одежу до длинного рукава, вдівайте маски, обробляйте в тиху погоду і як можна трішечки під вечір, не в час пік, коли в нас сонечко в обід світить і жара, щоб наш препарат трішечки спрацював, щоб він впитався, щоб він не за 5 хвилин висох. Захищайте свій врожай. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.